В Україні розгортається найбільший від початку повномасштабного вторгнення корупційний скандал. Як з'ясувало видання "Українська правда", Мінфін та Кабмін блокують розподіл 150 мільйонів євро, виділених Євросоюзом на захист енергетичних об'єктів від ракетних атак окупантів, що у свою чергу додатково блокує другу частину гранту на 130 мільйонів, призначених на відновлення портової інфраструктури. Що відбувається? Докладніше далі. Як стверджує "Українська правда", ось уже 4 місяці з боку українського уряду, зокрема Мінфіну, залишається непогодженим питання 150 мільйонів євро, одержаних від Європейської комісії. Це фактично заблокований перший транш коштів, наданих для критично важливих проєктів, зокрема захисту електричних підстанцій від російських ударів ракетами. Нібито більш як за рік уряд профінансував лише 10%, тому роботи зупинено. Зазначається, що на деяких об'єктах будівництво зупинити неможливо, тому підрядники будують їх у борг за власні обігові кошти. Один із підрядників, засновник холдингу МС Капітал Максим Шкіль, звинуватив прем'єр-міністра Дениса Шмигаля у тому, що той фактично зупинив усе фінансування, у тому числі щодо захисту третього рівня об'єктів енергетики. Як результат, уся країна сидить без світла, підкреслив Шкіль. Джерела видання стверджують, що така ситуація нібито могла бути частиною політичної гри, спрямованої на усунення з посад колишнього міністра інфраструктури Олександра Кубракова та екс-голови агентства відновлення Мустафи Найєма. Начебто Кубраков ледь не одноосібно вирішив будувати антиракетні накриття задля наживи близьких до нього компаній, припускає видання «Дзеркало тижня». Водночас в урядових колах стверджували, що ці проєкти дуже дорогі, проте не гарантують захисту від руйнувань, тому Шмигаль нібито й не бачив сенсу за них платити. Але після відставки Кубракова минуло вже 2 місяці, а виплати за накриття енергооб'єктів так і не надійшли жодному з підрядників. Між тим, антиракетні накриття ціною в кілька мільярдів гривень за кожне потрібні для великих підстанцій, одномоментне руйнування яких здатне занурити Україну у блекаут. Енергетичний колапс однозначно допоможе російському диктатору Путіну виграти війну. Тим більше, що Дональд Трамп обіцяє обрізати допомогу Україні відразу після перемоги на виборах президента США, якщо Україна не погодиться на переговори з Росією. Тому захист саме великих підстанцій життєво необхідний, аби вижити у війні.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.